Третій. Попрожну фрасується всяк живий чоловік, поневаж короткий єсть його на світі вік. Богатство, мудрость, слава, сила — все приходить, нічого ся тривалого в мірі не находить. Што можем в том рицарю нашому глядати, же так не іначе єсть латву узнавати? Цили он не мів сили, здоров'я і грошей, не бив ли славний, менжний, на тілі хороший, цили не мів докторов на свою хоробу? Леч на смерть ніт лікарства, отдається гробу. Чловек як тінь, сон, трава, як цвіт ув'ядає, нах ся родить, нах сходить, все ся тут зостає. Видиш, як мір і похоть світом преминає, а творяй волю Божію вічне пребиває. Учимося ж чужими приклади карати, лакомства і злих діл пильнеся варовати. Гди ж нічого спросного не внійде до неба, поки ся не очистить душа, як потреба. Іоанн Сакович.